Всім привіт! З вами актуальні новини МКФКБ. Мукачівський кооперативний фаховий коледж бізнесу зібрав 80 322 гривні для 762-го полку Державної спеціальної служби транспорту. Збір відбувався за допомогою наших коледжан, викладачів та всіх охочих небайдужих людей, готових допомогти нам у цій справі. Бажаною сумою накопичення було 35 тисяч гривень, стільки коштував один дрон, але було зібрано удвічі більше, і це додало впевненості, що перемога близько.
Студенти 221 групи були відповідальними за збір, тож подали ідею вперше після ковіду зробити загальноколеджівський ярмарок. Захід відбувався напередодні Дня козацтва та Дня захисника України в актовій залі. 8 академічних груп підготували столи з різними наїдками. Усі студенти були в захваті від ярмарку, адже могли поласувати піцею, печивом, картоплею фрі, фруктами, нагетсами та багато чим іншим. Також були напої – кава, чай та різні коктейлі. Ярмарок відбувався на перервах, які були довшими, ніж зазвичай. До кожного столика зі смаколиками були призначені 2 студенти з 221 групи, кожен з яких відповідав за готівковий та безготівковий розрахунок від покупців. Емоції переповнювали організаторів ярмарку, адже раділи кожній гривні, настільки хотіли зібрати на дрон. Після ярмарку відбувся аукціон, у якому було 6 лотів, бронежилет військового, який пройшов чималий важкий шлях від 2014 року, гільза від снаряда, прапор України з підписами військових, для яких організовано збір, шеврони, ВІП-перегляд авторського відео дій скупленого нами дрона та кава з викладачем. Також упродовж дня діяла фотозона, де всі охочі робили світлини та символічні кошти з якої долучалися до спільного збору. По завершенню ярмарку та аукціону було підбито підсумки. Усіх наповнила безмежна радість та неперевершені емоції. Коледжанам, педагогам, випускникам, батькам та всім небайдужим вдалося зібрати на 2 дрони в сумі понад 80 тисяч гривень. Не на один, а на 2. А це означає, що багато життів буде врятовано. Адже дрони для полку – це не лише їхні очі, розвідка, але й засіб для передачі води, їжі, аптечки, навіть амуніції під час перебування на позиціях.
Таким чином, молодь вкотре переконалася: разом ми сила. Коледжани дуже вдячні кожному за участь у цій справі. Пишаємося, що ми українці, нація незламних. Слава Україні! Героям слава! А ви, друзі, продовжуйте слідкувати за нашими актуальними новинами на студентському каналі МКФКБ. До нових зустрічей! Слава Україні! Слава ЗСУ!